Час війни. Що ви можете розказати про цьогорічний конкурс? Наскільки він відрізняється від попередніх?
Ну, я думаю, що основна відмінність благодійності під час війни полягає в тому, що кількість благодійників різко зростає. Інша справа, що, як правило, вони не є формалізованими спільнотами, вони є фізичними особами, невеличкими неформальними групами, волонтерськими.
Наш конкурс «Благодійник України» відбувається втретє. Хоча ми, знаєте, говоримо, що благодійників українських вітають вже восьмий раз в Криму.
Але однозначно такі події чи такі явища в країні, вони певним чином консолідують тих людей, які хочуть займатися благодійністю.
Проводиться конкурс «Благодійник року», і зараз втретє наша асоціація організовує конкурс «Благодійник України».
Інша справа, що дійсно, скажімо, те, що вони роблять, воно може не настільки масштабне, як це роблять благодійні великі організації.
Крім того, що це чудовий конкурс, що він припадає на весну, він дійсно є внеском, тому що ми перебуваємо не в солодкій славі, а дуже велику кількість волонтерів і благодійників, які дійсно допомагають нашій державі.
Можливо, вони роблять не так постійно, систематично, як це роблять такі зареєстровані певним чином благодійні організації. Але, ну, однозначно масовість цього явища, я думаю, що вона просто різко зростає. Тому що людина дійсно розуміє потребу, що якщо якісь певні формалістичні речі, можливо, скажімо так, людину якось так трошки менше хвилюють, ну, відбувається цей конкурс, ну, відбувається цей фестиваль, та за підтримки благодійників, за якоїсь спонсорської допомоги.
Організаторами нашого конкурсу, крім Асоціації благодійників, є Міжнародний благодійний фонд «Україна 3000» і голова цього конкурсу Леонід Журавльов. Прошу привітати.
Ну, яким чином я можу підтримати, коли проект там сотні тисяч гривень і тому подібне.
Крім того, я хотів привітати дружину президента України Петра Порошенка Олену Порошенко на написання книжки.
То людина розуміє, що від її 100 гривень залежить від того, куплять ті берці чи не куплять ті берці. Вона перерахує трошки більше, куплять той бронежилет чи не куплять бронежилет. Тобто вона реально відчуває потребу суспільства в її реальних зусиллях і розуміє ефект.
Нашими партнерами цього року були чотири міністерства гуманітарних: Міністерство соціальної політики України, Міністерство культури, Міністерство освіти і науки і Міністерство охорони здоров'я.
І тому, ну, по-моєму, скажімо так, все, що відбувається зараз, воно дійсно проявляє якісь кращі якості людини і, ну, в таких неспівставних масштабах, ніж би це було там ще 2 роки тому, чи це, дай Боже, буде через рік чи через декілька років.
Крім того, партнерами були Українське торгово-промислова конфедерація, Аптека Кличенко, знаходиться в залі, Державний комітет телебачення та радіомовлення.
Тобто, ну, благодійність.